Сьогодні відбулося протистояння, яке визначило подальшу боротьбу за бронзові нагороди чемпіонату України. Зустрічалися у Запоріжжі Зоря та Дніпро. Буквально кілька хвилин тому закінчився цей поєдинок. І він закінчився перемогою дніпрян, які вперше там, ну, за багато-багато років нарешті змогли перемогти свій Манчестер Юнайтед, як свого часу називали Зорю футболісти самі, футболісти Дніпра. І вони сьогодні святкували вольову перемогу, дуже непросту, дуже насичений поєдинок. Ну, Жабченко судив Дніпро. Він коли судить Дніпро, я вам хочу сказати, там завжди є про що поговорити. Ну і давайте відразу головні події цього поєдинку побачимо у ефірі нашої програми. Е, сталося те, що мало б статися, і те, що могло статися. Тобто, пам'ятаєте, матч з Чорноморцем, коли були там відмінені голи, е, Дніпро-Чорноморець. Пам'ятаєте, Максиме? Коли там забили, потім бігли, зарахували, потім відміняли, потім знов зараховували, потім знов відміняли.
За судьями бегали, дрались, да.
Сьогодні було те саме.
Там.
Сьогодні насправді було те саме, хоча сам по собі футбол був дуже високої якості. Максиме.
Ну и футбол, и, в общем-то, и событий на самом деле в этом матче было предостаточно, и, и интересных, и противоречивых где-то. Даже для самих арбитров оказалось противоречивые, там по несколько раз пытались.
Починаємо ми якраз з таких е, моментів. От вам гол, який забив Ян Лаштувка. Уявіть собі, Ян Лаштувка, виконуючи вільний удар, перебив усе поле, м'яч стрибнув перед Олексієм Шевченко і залетів у сітку воріт. Дніпро побіг тішитися. Жабченко спочатку відмінив м'яч. Потім він ніби вказав на центр поля. Потім знову відміняв, ну але знову ж таки ми про це поговоримо трохи пізніше. Був цей момент. Врешті-решт він відмінив цей гол. І е, в другому таймі на шістдесят третій хвилині футболісти «Зорі» забили перший м'яч. Бачите, Микита Шевченко, його вітали з народженням донечки. І е, здавалося, що в принципі «Зоря» знову ж таки зможе перемогти у цьому поєдинку, але Шахов, Шахов, який е, стає, знаєте, рятівною паличкою для Дніпра вже кілька сезонів підряд, робить рахунок один один, ну а потім блискучий удар від Піку, і Сіваков зрізає м'яч у власні ворота, два один на користь Дніпра. Едуарде.
Ну, действительно, игра интересная, и если брать по первому тайму, не верилось, что Днепр уж очень преимущество Зари, и они очень много моментов не реализовали. Но во втором тайме как-то Днепр собрался, и, в принципе, действительно волевая хорошая победа, которая оставляет интригу.
Ну,